Все залежить від суспільного тиску і запиту. От в даному випадку, якщо сьогодні ми побачимо, дуже дякую, що ви звертаєте власне увагу на це голосування, ми побачимо активне несприйняття такої позиції. А, в принципі, воно вже читається і вже є певні реакції. Та колеги з більшості, ті, які голосували, якраз зараз роздумують над тим, чи не перереєструвати, вказуючи резонно, що там і Петро Порошенко, який був на раді, і Юлія Тимошенко, які були на нараді, чомусь не досиділи до цього питання, пішли з зали. От, дуже показово, що більшість, власне, представників різних фракцій, так, от, не досиділи навіть серед тих, що були, і зараз не буду якби по прізвищам називати, сподіваюся, в них буде можливість виправитися. Але дуже показово, ну, персональне лідерство а в нас зараз е, виконує функції керівника фракції Юлія Клименко, вона була, вона голосувала, і вона докладе зусиль, щоб постанова знову була прийнята, ну, буде, ну, якщо вона буде перереєстрована, власне, представниками більшості. Але, ну, це така дуже чітка демонстрація того, що моментами парламент намагається жити в якійсь паралельній реальності, де можна домовлятися з О П Ж З, де можна не голосувати їх за, власне, ну, тобто, відклики їх з комітетів. В суспільстві, я думаю, таке толерувати не готові, і тому, ну, в парламенту є можливість виправитися. Я дуже сподіваюся, що це станеться.